Крим. Від одного цього слова в мене мурахи. Це моє дитинство. Це найкращі спогади мого життя. Я пам'ятаю, як зовсім маленькою дівчинкою в перший раз опинилася в Криму. Пройшло двадцять п'ять чи тридцять років вже, але це пам'ять на все життя. Я пам'ятаю, як вперше побачила кипарис. Я в житті тепер бачила їх дуже багато, але завжди згадую Крим. Є якась магія у кримських кипарисів. Їх хочеться торкатися, розглядати. Їми хочеться милуватися. Де б я не була, я завжди очима тепер шукаю кипариси. А коли знаходжу їх, уявляю, що я у Криму.
Сосны считалось, ну, сосны Прибалтики. Именно.
Я мрію про Крим. Я мрію його побачити ще раз на свої очі. Я дуже вірю, що це буде дуже скоро. Я в це вірю. Але поки я шукаю своїми очима завжди кипариси. Крим – це моє дитинство. Я дуже хочу на свої очі побачити ще раз його.
Все деревья Мариуполя. Серег, а как вот это называется?
Крим – це Україна. Крим скоро повернеться додому.